З першого лютого українці, що хочуть отримати мікрогранти для започаткування чи розвитку свого бізнесу, можуть подавати заявки на першу цього року хвилю програми «Власна справа». Про це повідомила перший віцепрем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко на сайті Кабміну. Мікрогранти на старт або розвиток власної справи – одна з найпопулярніших грантових програм «єРобота». За минулий дві тисячі двадцять другий рік три тисячі триста українців отримали від держави підтримку у вигляді мікрогрантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на реалізацію своїх бізнес-ідей. Цього року програма також продовжує працювати. Уряд готовий підтримати кожного українця, який має бажання зайнятися підприємництвом, надаючи йому безповоротну фінансову допомогу. Таким чином проходить інвестування у розвиток малого бізнесу та активізацію економіки, а також стимулюється покращення ситуації на ринку праці, адже ці підприємці створюють десятки тисяч нових робочих місць. Отримати мікрогрант можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду підприємницької діяльності. Аби отримати кошти, потрібно подати заяву та бізнес-план свого проекту через сайт «Дія». Після перевірки наданих документів, оцінки бізнес-плану, а також кредитної історії заявника, йому потрібно пройти співбесіду з фахівцями Держслужби зайнятості, за результатами якої служба ухвалить рішення про надання чи відмову у наданні мікрогранту. Обов'язковою умовою отримання мікрогранту є створення одного або двох нових робочих місць залежно від суми наданого мікрогранту. За дві тисячі двадцять другий рік відбулося дванадцять хвиль подачі заяв на отримання мікрогрантів, кожна з яких тривала два тижні. Загалом було видано мікрогрантів на сімсот сімдесят сім мільйонів гривень.